Вчора, короче, в Дніпрі тільки сідаємо в поїзд, повітряна тривога. Якраз коли ми заходимо в вагон, сідаємо в поїзд, і зразу повітряна тривога, і зразу пише: "Дніпро, вибухи, дві ракети". Йоб твою мать, я, бляха, злякалася. Що мені робити в такій ситуації? Ну, я не знаю, чи бігти, вилазити кудись з вагона, чи сидіти у вагоні, що робити, я не знаю, ніяких інструкцій нема. Понятно, що всі, хто на вокзалі, то типа, ну, пропонували в бомбосховище, але люди, які з Дніпра, вони взагалі, я кажу, ситуація не помінялась. Ходять собі, курять на перончику. Це, звісно, у вас желізні нерви, я не знаю. Я такий панікер, що це капець. Я вчора злякалася реально. А ще цей металлоискатель на вокзалі. Ну, я розумію, що я рагуль, у нас в Білій Церкві нема такого. Коротше, кажуть, складайте вещи. А я взяла на ленту, поклала все. Ну, все, що було, і телефона туди поклала. Коротше, пройшла я металлоискатель оцей на вокзалі. На ту сторону приходжу, телефона нема, вещи є, телефона нема. А він в дирочку в цю між роликами провалився вниз під ленту. Давай доставати, давай його там якісь хлопці шукати той телефон.